Як казав Давид, покажи мені моє майбутнє. Воно написано у тебе на долонях. Господи, я хочу прожити згідно з Твоїми планами, а не своїми. Амінь. Тому що плани Божі, вони кращі за наші. Слава Господу. І коли ми плануємо, то правильно все-таки з Богом про це розмовляти. І хай Бог покаже, де ми можемо бути корисними для Нього, в Його царстві, на цій землі. Що ми можемо принести як плід в Його царство? З чим ми прийдемо на небо? Знаєте, хтось говорить, Боже, дай мені дарів побільше. Будьте обережні з такими молитвами. Дари – це відповідальність. Якщо хтось просить $1 мільйон, я скажу, будьте обережні з цією проханням. Бо великі гроші – це велика відповідальність. І не говоріть Богу, я тобі десятину принесу. Не брешіть, будь ласка. Якщо ви за 100 гривень не можете десятку принести, то з мільйона ви точно не принесете. Чи у вас всі приносять з мільйона? <laughs> У нас були історії, коли приходив один брат і говорить, пастор, коли я був жебраком і я заробляв там 1000 гривень, то мені легко було принести 100 гривень пожертви. А коли я став бізнесменом і почав будувати будинки, у мене зарплатня вже за мільйони сягає, то, знаєш, мені жаба давить приносити таку десятину. Він сказав, що це відверто. І ти розумієш, що люди не спроможні бути вірними на постійній основі. Інколи люди не розуміють, а чому Бог мені не дає те, що я прошу? Тому що він розуміє, це вб'є тебе. Це вб'є тебе. Це тебе відвернеть від Бога, забере від Бога. Боже, дай мені там працю, дай мені там бізнес, все. А Бог розуміє, що якщо щойно ти отримаєш першу свою зарплатню, ти зникнеш з церкви. А Бог не хоче дати тобі все і загубити тебе. Він хоче дати тобі вічність. Вічність. Краще ти прийдеш туди жебраком, але ти будеш в вічності царювати разом з Господом. Амінь. Тому це, знаєте, наші порівняння і наші намагання, вони повинні бути побудовані згідно з Божою волею і з Божими бажаннями. Я хочу бути там, де ти, Господи. Чи буду я багато мати, чи мало, але все одно я буду служити тобі. Амінь. Це моє покликання бути людиною Божою, дитиною Божою, яка живе не для себе, а для Нього. Тому ми є творцями нашого майбутнього, творцями нашої історії, але історії з Господом. Нехай хтось напише книгу, або ви самі напишете в кінці свого життя свою історію з Господом. Як написав, мені здається, Джон Джі Лейк, історія приключення з Богом, пригоди з Господом. Знаєте, це цікава книжка. У нас у кожного повинна бути така книжка «Пригоди з Господом». Амінь. Це цікаво, щоб або ми, або хтось написав, які наші пригоди були. Спитаю у себе, які у мене пригоди з Господом. Щодня одне й те саме. Господи, дай їду. Ой, Господи, дай там, ще, то щось там ще дай. Це не пригоди з Господом. Пригоди, коли ти комусь допомагаєш. Коли ти йдеш вірою, ти не бачиш нічого, ти йдеш в темряві, як писав Давид, що коли я піду й долини смерті, не буду боятися злого, тому що твій жезл, твоя палиця, вони мене заспокоюють. Амінь.
І оце пригоди, коли ти йдеш, ти розумієш, і ти виходиш вже на пространне місце, і ти говориш, Бог мене вивів, алілуя! Оце пригоди, алілуя! Я розумію, знаєте, коли є ці коливання життя, ти відчуваєш, що ти живий. Коли все рівно, це не є, знаєте, правильно, знаєте, штіль, щоб ви розуміли, штіль інколи, особливо для моряків, це дуже небезпечно. Небезпечне явище штіль. Вони не знають, звідки може подути вітер. Вони не знають напрямку. Ніщо, паруси можуть не допомогти цьому кораблю пливти. Тому штіль інколи це щось таке дуже жахливе, коли затища. Ось сьогодні у нас є пастори в Нікополі, вони живуть. І вони майже щодня отримують, ну, для них їм прилітає, вони під обстрілом постійно, постійно. Я кажу, слухай, як ви там живете? Вона каже, та ми вже звикли. Я думаю, Боже, як до цього можна звикнути? І коли вона говорить, що коли, це наша, ну, жінка-пастор, вона говорить, коли є дні якогось затища, ми просто настільки напружені, ми не напружені, коли обстріл, а коли затища, ми напружуємось. Ми не знаємо, звідки може прилетіти. Ми не розуміємо обставин. Тому, знаєте, це дуже цікавий момент. Здається, я хочу, щоб в житті був штиль. Ні, не прагніть штилю, прагніть попутного вітру. От цього варто прагнути, щоб Бог тебе направляв, щоб ти відчував цей легенький поштовх. Господь говорить, іди цим напрямком, і я тебе благословлю, і я приведу тебе в місце благословення. Амінь. Алілуя. І от історія, яку я хочу підвести ітог, це історія, коли Ісус зайшов в Єрихон і йшов в натовпі, і там були жебраки, сліпці, які стояли вздовж дороги. І один із них там був такий Вартимей. Можливо, ви чули цю історію, але я хочу цю історію трошки проілюструвати. Ісус іде в натовпі, це багатотисячна процесія, і хтось сказав Вартимею, що це Ісус іде, і його учні. Ісус був посеред людей, його тіснили з усіх боків, і гомін стояв. І я не знаю, куди вони йшли, але вони всі хотіли до нього доторкнутися. Це, знаєте, це дивовижно, коли ти розумієш, що ти відповідальний за те, що з тебе виходить, чим ти благословляєш людей, як ти до них торкаєшся. Люди всі хочуть до тебе наблизитись. Коли хтось говорить, мене ніхто не любить, я нікому не потрібен, почни служити, ти будеш любимим і всім потрібним. Амінь. Тому що якби Ісус не служив, якби Ісус не зцілював, не звільняв, не бісів не виганяв, то Він нікому не був би потрібним. Ну, якщо тільки не як плотник, який ці стільчики робить, Тесляр. Тобто, якби він не був месією, то він не був би потрібний як месія. Розумієте? І тому він йде, і Вартимей, він чує, що йде процесія, і йому говорять, це Ісус із Назарету. А він вже чув історію про Ісуса. Ось чому важливо проповідувати про Христа. Коли ми говоримо про свої дива в нашому житті, ми не просто говоримо, ну так сталося, якесь диво, не знаю, звідки воно взялося. Ми говоримо, це Ісус зробив. Амінь. Це Він зцілив мене. Це Він позбавив мене проблеми. Це Він допоміг мені пройти випробування. Амінь. Люди мають чути твою благу звістку через твоє особисте свідчення. Ось що Бог зробив в моєму житті. Не просто Бог, Ісус, тому що саме Він Духом Святим сьогодні в нас. І Він є той, хто обіцяв давати нам потрібне на кожен день. І тому він чує про Ісуса, і він починає гукати до нього. Почувши, що Ісус із Назарета проходить повз, він загукав: «Ісусе, сину Давидів». Я перепрошую, це Марка 10 розділ, з 47 вірша. Марка 10, 47. Проходить повз, він загукав: «Ісусе, сину Давидів, змилуйся наді мною». Він просив якоїсь милості. Він відчував, що він завинив Богу. Він відчував, що він негідний торкатися його. Але він почав кричати до Ісуса, навіть не розуміючи, де саме серед цієї процесії знаходиться Ісус. Він не йшов під ручку зі своїм другом Петром і, знаєте, просто повз Вартимею. Знаєте, проходить: о, привіт, Вартимей, як тебе звати? <laughs> Або як твої справи? Ні, там був натовп. І Вартимей, не розуміючи, що навколо нього коїться, він почав просто кричати, вигукувати: «Ісусе, сину Давидів, змилуйся наді мною». Багато людей почали докоряти йому, щоб він замовк. Знаєте, я взагалі цього не зовсім розумію, чому люди докоряли Вартимею. Можливо, вони відчували, що зараз Ісус перемкне свою увагу на Вартимея і їм не буде допомагати. Я не знаю, яка була мотивація цих людей, але чомусь вони докоряли Вартимею. Можливо, казали, та ти народився сліпим і помреш таким. Що ти взагалі хочеш від Ісуса? Не відволікай його, у нього велика місія. Знаєте, кажуть інколи, пастор, я не можу, мені так дуже соромно до вас підходити, ви ж такий зайнята людина, у вас стільки справ. Кажу, так я ж вами і зайнятий. Ну, не шукайте собі такої, як би мовити, отговорки, щоб не приходити. Я зайнятий тим, що служу людям. Просто ми знайдемо варіант, знайдемо час, знайдемо все для того, щоб зустрітись, поговорити все. Тому Ісус, Він був цим зайнятий. Він служив людям. Це його покликання. Він іде для цього і йшов повз через Єрихон, щоб послужити людям. І Вартимей був одним із тих, хто був в планах у Ісуса Христа.
Наше життя було в планах у Бога, тому Ісус не пройшов, Він йшов доволі повільно, щоб ми все-таки зрозуміли, нам потрібен Ісус. Знаєте, Він не поспішає, Він іде повільно. Тут я сиджу такий, ось такий, як жебрак, як Вартимей, він проходить і натякає, знаєте, посилає такий дух. Ну зверни на мене увагу, я тут для тебе. Знаєте, і я отямився, Господи, ти тут, алілуя! І я починаю гукати до нього: Ісуса, син Давидів, змилуйся наді мною. Амінь. Алілуя! Але він гукав ще голосніше: Ісусу Давидів син, сину Давидів, змилуйся наді мною. Тоді Ісус зупинився і сказав: підведіть його до мене. Знаєте, інколи люди моляться, один раз помолились, як Копленд сказав, один раз помолився і забудь. Знаєте, якщо Копленд один раз помолився, то йому можна забути. А нам інколи треба 100 разів помолитись, бо нашої віри не вистачає на один раз. Нам потрібно, знаєте, піднімати голос, все голосніше і голосніше, щоб наша віра піднялась в нас, щоб Бог нас почув, що реакція неба є. Він зупинився на мить, щоб нам надати увагу. Алелуя! Нам потрібно, щоб Бог нас почув. Не просто я зробив, як Копленд сказав. Він гарний учитель, Слова Боже. У нього є крутезна віра. Він буде жити до 120, я це знаю, бо я чув вже 100 разів від нього це. Знаєте. Але ж це не він за мене вірить, я маю за себе вірити. У мене має бути моя віра. Амінь. І тому мені потрібно звертатись до Бога до тих моментів, поки я не зрозумів. Все, Бог мене почув. Алелуя! Як я це зрозумію? Повинна бути його реакція. Якась реакція. Можливо, залетить пташка і скаже, все, Бог почув тебе. Українською мовою прочирікає. Я не знаю. Можливо, ангел вночі прийде до тебе у вісні. Можливо, ще якось, але Бог має, Він дає відповіді, і ми маємо це відчути в собі. В наше серце приходить спокій, впевненість. О, Бог почув мене! Алелуя! Або слово якесь оживе в Біблії. І ти розумієш, Бог дав тобі відповідь. Слава Господу! І ось сліпий Вартимей, він щось вимагає від Ісуса. Він говорить про милість якусь. Хто? Він же не кричав: Ісус, зціли мене. Він не кричав цього. Він кричав: змилуйся наді мною. Амінь. Це різні речі. І тоді Ісус зупинився і сказав: підведіть його до мене. Люди покликали сліпого і кажуть: радій! О, тепер вони вже не дорікають йому. Тобі повезло сьогодні. Ісус тебе кличе, давай, піднімайся. Бо Ісус кличе тебе. Сліпий, скинувши верхню одежину, швидко підвівся і підійшов до Ісуса. А Христос запитав у нього: Дуже дивно. Бо ж ти ж все знаєш. Ні, Бог то знає. Але що ти скажеш? Що ти хочеш від мене? Дуже дивно, це парадигма, яку ми інколи не розуміємо. Ну, ти же все знаєш, нащо тобі говорити те, що я хочу? То тому що наші слова мають силу. Ми формуємо наше майбутнє нашими словами. Це буде. Алілуя! Ми формуємо, ми говоримо духовний світ, для чого ми молимося взагалі? Бо слова – це наш будівельний матеріал. Слова. Ми будуємо наше майбутнє нашими словами. Стосунки з Богом починаються з молитви. Отче наш, прости мене. Алілуя! Пробач мені, Господи, всі мої гріхи. Це якщо людина не може розмовляти, глуха німа, наприклад, то вона думає про це. Вона має навіть жестом показати, у них є мова жестами. І вони також можуть висловити свої думки саме через жести. Вони звертаються до Богу жестами. Але це теж мова. Теж мова. І тому Вартимей підходить, точніше Ісус говорить, підійдіть, він підходить, зупиняється вся процесія, весь світ зупиняється, коли хтось з вірою кличе до Ісуса. Алілуя! Твоя молитва зупиняє всесвіт. Послухай це. Ти стоїш із вірою, не зупиняєшся, кричиш: Господи, помилуй мене. І він зупиняє всесвіт, тому що він зупиняється, процесія зупиняється. Тисячі людей, які очікують від нього, що він сам здогадається, вони зупиняються. А Вартимей кричить: помилуй мене, алілуя! І ось Ісус кличе і говорить: іди, підійди сюди. Сину мій, що ти хочеш? Донька моя, що ти хочеш? Знаєш, і тут треба сформувати. А насправді, що я хочу? Така класна нагода. Ти піймав золоту рибку, а вона каже, 3 бажання. О, Боже, я не готовий. 3 бажання. Господи, дай мені мудрості. Що побажати такого? Бо ти спочатку скажеш новий холодильник, потім новий телефон, а третє бажання, що все це ніколи не закінчувалося. Що ти хочеш, щоб я зробив для тебе? Боже, Господи, так я хотів би, щоб ти це спитав у мене. Тоді відповідь, а що ти хочеш насправді? Що ти хочеш? Сформуйте свою думку. Перед тим, як настане 25-й рік, подумайте, що ви насправді хочете від Бога. Тільки не загадуйте щось маленького. Як сказав пророк, бери багато порожніх посудин. Не проси мало. Бери багато, набери. Піди до сусідів. Візьми багато порожніх глечиків. І масло не буде закінчуватись, доки будуть порожні посудини. Алілуя! Не проси мало, але проси так, щоб це було благословенням для когось.
Щоб це в твоєму житті було благословення і ще для когось. І Вартимей, жебрак, сказав: учителю, я знову хочу бачити. Алілуя! Бо для Вартимея це було сенсом його життя. Можливо, хтось скаже сліпці, а мені так нормально, пенсія хороша, що мені там напружуватись? Я вже звик так жити. А цей каже, ні. Я хочу почати жити новим життям, як звичайні люди, будувати своє майбутнє. У мене в голові стільки проєктів, а я не можу їх реалізувати, тому що я сліпий. Боже, допоможи мені. Знаєте, коли немає в голові проєктів, ти бідна людина. Ти живеш як просто звичайне створіння Боже, яке тече і живе по течії. А людина, в якій в голові багато проєктів, оце людина творча. Батько наш творець. У нас мають бути мрії про майбутнє не тільки для себе, бути творцем. Алілуя! Творчий процес в нашій голові. Тому якщо ти сліпий, ти не можеш цього реалізувати. Тому я хочу, Господи, прозріти, я хочу бачити. Покажи мені моє майбутнє. Що я можу зробити з тобою, Боже? Відкрий мої очі. Алілуя! Я хочу бути там, де ти мене бачиш. Алілуя! І разом з тобою будувати наше суспільство, наше життя, нашу країну, мою родину і все решта. Тому я скажу, Вартимей попросив Бога саме цього. Чи не знав Ісус, чого Він хоче? А вже ж знав. Але чому він очікував від Вартимея? Можливо, він би в останню мить передумав, думає, Боже, Ісус, у тебе тут, я дивлюсь, і Юда рядышком поряд, ящичок такий висить великий. Дай мені 20 гривень, я собі куплю якусь там мівіну з'їм на сьогодні. Знаєте. Він міг це попросити, попросити матеріального блага. Але ж він спитав, що ти від мене хочеш? І знаєте, його це потужне бажання прозріти, воно було сформовано доволі давно. Він жив заради того, він думав постійно, як йому отримати своє диво, як йому повернути зір. І Ісус став в нагоді, і то прийшов той момент, коли Вартимей нарешті, знаєте, мені так подобається, що коли ти стукаєш в небо, постійно ти сфокусований на тому, що для тебе важливо, і те, що Бог може надати, ти маєш вірити. Прийде день, обов'язково прийде той день, коли процесія світу зупиниться. І Ісус почує твій стук і скаже, я зайду до тих, хто стукає, я стукаю, хто почує, відкриє, і я зайду до нього. Алілуя! Знаєте, коли ми очікуємо, ми обов'язково отримаємо це. Бо сам Господь сказав, просіть і вам буде дано, шукайте, ви знайдете. І просіть, стукайте, і вам відтворять. Алілуя! І тому, коли ми сфокусовані на нашому майбутньому, ми є творцями історії, і ми просимо чогось у Бога, ми маємо, по-перше, сфокусуватись і зрозуміти, коли ти почуєш питання, чого ти від мене хочеш, ти вже маєш мати відповідь. У тебе буде одна секунда часу, щоб сказати Богу, що ти насправді бажаєш. Одна секунда.
Знаєте, сьогодні за одну секунду, одна секунда спасає життя військового. Одна секунда, коли є приліт, коли летить ракета, коли летить снаряд. У нього є одна секунда правильно впасти. А для того, щоб правильно впасти, треба тренуватись. Знов і знов. Не просто побачити в Ютубі, як це роблять. Самому пробувати це, робити це. Наші брати розповідали історії, пастори, які потрапляли під обстріли. Вони знали, як падати, і це зберігало їм життя. І знаєш, коли ти не знаєш, як це робити, у тебе є одна секунда, ти не будеш довго доставати там турнікет свої там з аптечки, щоб потім розглядати інструкцію, а як його накладати. Ти стечеш кров'ю. Тому треба зарані знати, чого ти хочеш, на що готуватися. Ти зарані маєш знати, алілуя, щоб спасти собі життя і іншим. Амінь. І тому, знаєте, Ісус запитав у Вартимея, чого ти від мене хочеш? 20 гривень. Іуда, дай йому 20 гривень. Нема питань. І пішли далі. Ні. Він попросив те, чого не може зробити гроші. Він попросив зцілення. І він його отримав. І він пішов радіючи. Він не повернувся більше до тих жебраків, з якими вже поріднився. Він сидів щодня при дорозі з своїми побратимами-сліпцями. Але вони залишились сліпими, а він пішов зрячим. Чи могли інші решта отримати свій зір? Могли. Чому не отримали? Не вірили, не знали, не просили, не гукали до Ісуса. Все. Ось що ми відрізняємося від решти людей. Ми знаємо, як звертатись до Бога. І ми знаємо, як можна від Нього очікувати і отримати. Амінь. І у нас є доволі багато історій, і пастор Максим сьогодні продовжить це послання, і він розкаже свої історії. І ви почуєте, що Бог неймовірний, неймовірний, люблячий батько, який бажає, щоб ми жили на цій землі і раділи від того, що у нас є цей надприродний, надзвичайний, чудовий дует неба і землі. Кожен з нас є дитиною Божою, якого Бог створив для своєї слави. Алілуя! Давайте піднімемось, трошки помолимось, і я передам мікрофон пастору Максиму. Боже, дякуємо Тобі, Господи, за це слово, за підбадьорення, за напучення. Ми дякуємо Тобі, Господи, що Твій Дух Святий сьогодні наповнює наші серця, і ми бажаємо йти наше майбутнє згідно з Твоїми планами, але ми хочемо бути тими, хто творить історії. Ми хочемо бути тими, хто кличе і отримує свої відповіді. Допоможи нам сформувати наше бачення, допоможи нам сформувати наше майбутнє, Боже, і будувати його разом з Тобою. Ми хочемо прийти в 25-й рік, Господи, наповнені віри, наповнені бачення, розуміння нашого майбутнього. Ми не просто проживемо ще один рік, ми проживемо рік, плідний рік, 25-й плідний рік, який принесе багато плоду в Твоє царство і в наше життя. В ім'я Ісуса Христа. Амінь.